Сьогодні близько п'ятої години ранку під час повітряної тривоги три влучання в місті Львові, об'єкт критичної інфраструктури, на щастя, жертв і потерпілих немає. Величезне дякую силам надзвичайних ситуацій, які ліквідовують наслідки аварії. Дякую нашим захисникам і силам протиповітряної оборони. Дякую людям, які прислухаються і укриваються в укриттях. Якщо ви бачите закриті укриття під час повітряної тривоги, прошу повідомляти на службу сто дванадцять. Дякую, перемога буде за нами, тримайтеся. Єдність – наша сила. Слава Україні!
Слава Україні! Трохи мали неспокійну ми ніч не тільки в Україні, але і у Львові. Один з об'єктів критичної інфраструктури був атакований російськими дронами. Є невеликі пошкодження, трохи вікна повилітали, але я думаю, що ми оперативно все поправимо. Було перекриття руху транспорту. Станом на десяту тридцять транспорт поїхав. Я думаю, що впродовж доби все буде якісно ліквідовано. Головне, що нема людських жертв і немає поранених. А матеріальні речі ми поправимо. Слава Україні!